Привіт, друзі! З вами alexfunchenel. О! Ох, тут реально переробили карту. Йоу! Це так круто! Нарешті я не буду грати в якомусь свинарнику з приколами. О, як тут гарно! Тут безмежно гарно тепер. Це переробили, стало в рази краще. Ой, там космо. Друзі, я сьогодні знімаю, бо я сьогодні з Ангеліною. Підгончик. О, клас. Мені не треба, знаєте? До побачення. Ай, боже, там машина, я її хочу полагодити. О, з креветкою там тусимо. А? О, я побіг, чесно кажучи. Ну, стало в мене тут все. Йоу, як я давно за Боксена не грав. Це ж мій самий перший персонажик. Я купив на нього скіна. Тепер він у мене гарний, він у мене в хмаринку тепер. Лагоджу я тепер за нього швидко. Навіть дуже. О, привіт. О, як тут гарно. Ще раз повторюю, тут безмежно гарно. О, Спраут лагодить машину. Тікай, тікай, креветка, а це креветка, це дуже погано. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Спраут, долагоджу, бо в нас там вже проблеми. Допоможіть. Рят- Рятуйте. Допоможіть, будь ласка, будь ласка. Ну, допоможіть. Він полагодить і смерть. А куди? А туди. А мені мінус сердечко. Гей! Гей! Боляче. Вау, карта гарна, в мене вже мінус сердечко. Ну, <laughs> як так можна? Мені треба штуки, які прискоряють. Ось такі. Наприклад. О. Я не думав, що так Боксеном буде легко грати. Я вже просто е, супер давно не грав цим персонажем. Я купив на нього скін, щоб згадати молодість. <laughs> Вау, він цим скіном такий красний. Мені подобається, що тут е, якось е, класно зробили. О, попі. О, так, ще цю карту мали переробити. Здається. Може, може не цю? Так. О, він дав мені, це клас. Він знає, що я дуже швидко лагоджу. Друзі, ставте лайк, якщо я швидко лагоджу.
Затримка з відео у мене конкретно. Вау, як я круто лагоджу. Я т... можу йти на якусь пильність. Я злякався. Чесно кажучи, я дуже обкакався. О, <laughs> вони загрались на мене, але перестали агритись. Це кумедно. Лагодьте, лагодьте, лагодьте швидше. О, там машинка. Клас, там машинка. Я її зараз полагоджу. І все. Я це випиваю, щоб мати. Ось який у мене інтернет. У мене інтернет слабенький. Але є. Звісно, щоб в мене так не підлагувало. Мене щось гра глючить. Я обідався на гру. Гра, не глюч так. Мій телефон, бачу, вже не отримує апдейта. Рятуйте. Просто, ну, ну допоможіть. Ну допоможіть. У мене вісімнадцять секунд. Рятуйте. чотирнадцять. Ні! Є! Я живий. Будь ласка, можна мені сердечко? <laughs> Швидкість, швидкість. Швидкість. Ну, швидкість. Ні, ну, як так можна? Якщо я по кожному, на кожному поверсі втрачатиму одне сердечко, я буду сидіти в одному місці і нічого не робити. Отак от. Нічого нового. Мені подобається, як переробили ту кімнату. О, мене похиляли! Спраут! Мене спраут похилили! Ура! Це безмежно класно. Ох, безмежно класно, але мені не подобаються ці звуки. Хто тут у нас повітря своє цей? Я тікаю. Вон там машинка, Ангеліна вже її лагодить. Я попрошу в цієї тудус. Лагоджу зразу всю машинку. Добре. Не зразу всю. Але полегеньку, потихеньку. Так, в мене багато цукерків.
Капець, третій поверх, а я живу. Я живу. Я живу. О, Попі, привіт. Нам щось не везе на класних персонажів. Я щось цей. В- е, додали того Німа і все. Як там його? Блот? <laughs> Коротше, я забув ім'я цього персонажа, але він, я знаю його силу, він робить якусь таку купку і- цього багна. Він багно якесь таке чорне складає і наліплює око. І монстри агрять, агряться не на нього, а на цю штуку. І він може, поки цю штуку знищили, може втекти від монстрів. Отак от. І вже він дуже милий. Я збиратиму на нього, звісно, не знаю, чому я Бокстеном вирішив грати. Але подивіться, який він красивий, я не можу. До речі, тут в нього може завжди вилізти рука. О, привіт, моя сестричка. Що ти там ходиш? Оп. Лузер! Ой, лузер! Лузер! То я лузер. Що ти тут ходиш? Що геть? Heal me. Воу-воу-воу! <laughs> Так, треба англійську. Ой, може, може якусь аптечку. Heal me. Отак. Heal me. Heal me. <laughs> Ок. Дякую, Спраут. Спраут мене, до речі, виручає. Він дарує мені своє тістечко. Я тут сховаюся. А, в нього е, часу не вистачає. Типу він ще не до кінця зробив. О, дякую.
<laughs> Я думаю, він хоче машинку полагодити. Я йому такий дав, бери, ти мене похилив. Я йому безмежно вдячна. Ну, от Спраут він дуже крутий, бо він мене тут хиляє, він, типу, друг. Як там його звати, до речі? Пебліфан Джастін Плеєр. Добре, я зараз подивлюся, хто він. Що він, що він собою представляє. І добавлю його в друзі. І ми будемо разом з ним грати. Що це таке? Це Ангеліна тут порозкидувала? Що тут Ангеліну їли, вбивали? Ясно. Зараз мене будуть їсти вбивати. Бокстен, біжи, Бокстен. Бокстен, ко- Корокстен. Капець, ви що, всі повмирали? Що ви машини не лагодите? Тікаєте від монстрів? То й добре. Тікайте й далі. Просто мені тут... О, полагодили хтось. Хтось полагодив. Тут просто якось ну, так все незручно розкидане. Я тут ходжу, бо хочу не померти. А як мені це правильно зробити, я не знаю. О, Спраут. Там візьмися ти. Взялося. Ой, я там. До побачення. Я не хочу тут з вами бути. Мені з вами погано, так би мовити. Ні, давайте я зроблю зараз скрін. Так. Скріншотик. Е. Все. Є скріншот. Тепер я буду. Е... Я поставлю собі десь, е, типу, що сердечко, і воно в мене буде збережено. У мене дві чоколяди. От. Знаєте, в Dendy's World можна просто на підлозі знайти шоколадку. Було б так в реальному житті. Ой, в мене вже був давно карієс. Сильніше, ніж зараз. Куди ти ходиш, ти? Що ти робиш? Я-то. Вона якась дурна. Ні, там я-та. <laughs> Спраут бідний. Спраут там чуть-чуть в проблемах. Рятуйте Спраута! Спрауту поможіть. Спраут. Будь з нею. О. Спраут молодець. Як його там? Хто він? Барбрелі. Аді френд.
Намотуємо круги за спраутом. Е, Я буду казати, е, як то. О! Ангеліна померла, та? Ангеліна померла. Клас. Е, давай. В принципі. Є гроші. Я багатий. Я багатий. Ні, Ангеліну вбили, це так погано. Ангеліна одна. Е, Тобто е, Ангеліни в нас немає. Що я говорю? Вона не одна. Тут є ята. Це що, її зла сестра, виходить? Вон він там щось Денді кидає свою собачку. Друзі. Друзі, отак от. Я лишу посилання на свій Т Г, бо я щось Телеграм то створив, а посилання щось кидати не хочу. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тут, тут, тут. Ой, квітос. Па-па. Ох, креветка. Відстань. Геть від мене, геть від мене. Геть звідси, скотиняка. Що тут ходиш? У мене ще й квітос в спині, походу. Стілець, я вже думав, що то спраут. Я йду там, може, може комусь дам гривню. О, моя жилка, моя. Зараз полагоджу. У мене золота жилка. У мене монстр. Це погано. Мені треба втекти. Я помилився, бо в мене підлагала гра. Що в мене так гра глючить? Друзі, ставте лайк, якщо ігри всі, які ви граєте, <laughs> теж глючать. Бо в мене, наприклад, так. У мене дуже часто ігри багаються, глючать. Що там ята? О, спраутік. Хай спраут долагодить. У нього є якась там суперсила. Він долагодить. О, я буду спраут ходити. Спраут. Привіт. Що наша Тудлс? Ангеліна дивиться? Дивиться. М. До побачення.
Відстань, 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 відстань. Я забагався. От подумаєш, нічого такого. Був Саша, нема Саші. Таке буває. Якщо зараз хтось із них хоча б на метр підступить до мене, я не знаю. Я буду в реальному житті масово поїдати креветки. Ну от, а ні. Креветка — це мій bro. Креветка, іди геть. Іди геть, креветка. О, вони з ятою молодці. <laughs> Справді єдине, що робить, то хілить мене. Enjoy! <laughs> Смачного. Ой. Я дуже вдячний. О. Blueberry. Якісь, ну, типу, ця ягодка чорничка. О, сто двадцять три триста дванадцять. Ого, яке це число велике. Якщо це в нікнеймі, це може просто накид цифр. А так то це здоровенне число, це скільки там? дванадцять тисяч. Це навіть сто двадцять, сто двадцять три тисячі? сто двадцять три тисячі? Ой, скільки? сто двадцять три тисячі шість копійками. Тут десь... О, давайте я порахую це число. сто двадцять три тисячі триста дванадцять. Ой, господи. Це. Це. Все. Питань немає. Я покуплявся в Денді. Він Денді такий: ох, я багатий на ці касети. Йому, походу, касети дуже треба. Я, до речі, виконав всі квести на бокса. У мене є вінтажний боксинг. Тут спраутик дуже гарний. Я е, люблю цього гравця. Ви, мабуть, розумієте, чому. О! О! Та який блекаут! Я не знаю, я буду в АФК. Я буду тихенько прокладати. Рельси, рельси, шпали, шпали. Ой, якось закусили. О, great job. Гарненько. У мене дуже маленький skill check через те, що у мене ця. У мене штука одна. Я полагоджу машинку і піду ховатися. У мене тут освітлення, а твістери не світяться. І... О, коні. Коні. Коні.
Клас. Коні. Все, я буду тут. Я буду тут. Я тут буду. Нічого не знаю. Я буду тут тусити весь цей час. Фух, як вам оновлення? Ставте коментарі. Ой, а коментарі ви ж не напишете. Коротше, пишіть лайки. Буду вам дуже вдячний. І ставте підписку. Не, підписуйтесь на лайк і ставте під... Коротше. О! Нє, гнида ти. Я обідався. В минулому відео вона вже мене так конкретно злякала. О, молодці, лагодять. Лагодять сильно. <laughs> Коні. До побачення. До побачення. Я не володію мовою привидів, але я володію мовою коробок в хвилинку. Хто ти? Воїн! Бокстен! Це ж мій бро! Мій бро, відстань! М. Мій бро відстав. Так і взяв, відстав. <laughs> Привіт, Спраутик. Е. Привіт, Тудл. Я, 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 мені страшно. Конкретно страшно. Це конкретне знущання. Боже. Знову Спрауту прийдеться мене хілити. Сподіваюсь, то не Спраута. Я сподіваюся, то не Спраута. Хто помер? Я сподіваюся, та людина донатила на, ру... на русоріз. Борітеся, поборете. Кого там серед штеп... Yes, of course. Тікай. Я втік. Ніби. Але, коротше, я йду цьомитись. Бо тут блекаут. Серед степу широкого на Україні милій. Біжіть, монстри. Я хочу вашого поцілунка. Є.
Я ті прошу. Будь ласка, за ніяких обставин не сунься до мене. О, кавалок сиру. Шкода, що я сир не можу з'їсти і не можу відхилитися тим сиром. Бо я б тим сиром, чесно кажучи, прохарчувався як миша. От чесно. Кріпові звуки. Машинку бура лагодить. Не буду йому заважати. Та це вже просто смерть. О, сюди! Сюди! Є! Одним сердечком. Біжи, Спраут. Будь ласка. Будь ласка, Спраут. Є! Дякую за сердечко, звісно. У мене є сердечко. Thank you properly. Короче, друзі, якщо ви можете це, це перекласти, я буду дуже радий. Шостий поверх був дуже важким. Я вам... О, а це не, не обнова в кімнаті? О, там Луї. Не будемо, не будемо ми до нього пертися, до Луя. <laughs> Він дивився на свого братика. Там, до речі, з цими людьми були е, цілі потужняцькі історії. В одному з своїх відео я, може, буду розказувати про лор і історію Dendy's World. В принципі, чому би і ні. Я буду лагодити. Всі такі, чого тебе постійно убивають? А це дуже добре. У мене тут то пару машинок. Да? Є, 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 є. Е-е, о. Ще й так треба. Луї, чого ти мене побачив? Я тобі ж нічого не зробив. Ти ходив. Вставай і стрибай, коротше, в смітник. Коротше. О!
Мою машинку полагодили. Я вдячний цьому спрауту, цьому блюбері. А, стопе. У мене ж два сердечка. Точно. Е-е-е. Так, треба дуже тихенько іти. Дуже тихенько іти.